Всім привіт, любі друзі! З вами я, ваш терапевт душі SASHA GODIAIEVA. І сьогодні я хочу поділитися з вами дуже коротенькою, але суперефективною практикою для стабілізації емоційного та душевного стану. Тож ставте лайк, доєднуйтесь до цієї практики, і якщо вам сподобається такий формат практики, будь ласка, залишайте свої коментарі під цим відео. Це мене дуже підтримує і надихає.
Налаштуйтесь на практику, дихайте всім своїм тілом, відчуйте його зараз. Огорніть своїми руками весь простір навколо вас і зробіть м'який уклін вперед. Розкрийте свої руки і поставте свої ноги на ширину своїх плечей. Відчуйте все своє тіло і дихайте через центр своєї груді на рівні серця. Ви можете рухати своїми руками, наче продовжуючи цей процес дихання. Дуже м'яко поверніть свої руки одна над іншою і на вдосі розкрийте їх в одну сторону і в іншу. Таким чином ми центруємо енергію і продовжуємо розкривати її із середини назовні. Розверніть свої руки вверх і продовжуйте, наче торкатися простору кінчиками своїх пальців. Відчуйте, як енергія, наче ковзає поміж ваших пальців. Дихайте всім своїм тілом, концентруючись на своєму диханні. Дуже охайно змістіть центр вашого тіла в одну сторону і потім в іншу сторону, продовжуючи дихання із центру свого тіла. І ви можете зробити такий рух, наче знак безкінечності. Відчуйте, наче ви малюєте цей знак своїми руками.
Відчуйте, як енергія ковзає поміж ваших пальців. Дозвольте собі вільний рух енергії. Відчуйте, як енергія із центру, енергія вашого дихання заповнює весь простір навколо вас. Сконцентруйтесь зараз на своїх ногах і підійміть енергію знизу вверх. Обійміть себе за плечі і розкрийте енергію в різні сторони, наче виштовхуючи її із середини назовні. Складіть свої руки в намасте і зробіть м'який уклін вперед. Дякую.